Доброго здоров'я, я лікар-уролог клініки Оксфорд Медікал міста Житомир. Звати мене Вишневський Ілля Вячеславович, і хочу сьогодні з вами поговорити про таку інтимну тему, як нетримання сечі у жінок. Що ж це таке? Це мимовільне, що не піддається вольовому зусиллю сечопуск. Зазвичай воно зустрічається в 30% жінок середнього і старшого віку. Які ж в цьому є причини? Перша і основна причина – це атрофія м'язів тазового дна. М'язи з віком ослабівають, вони втрачають свою пружність і всі органи внизу спускаються. Від того втрачається бар'єрна функція уретри і сеча підтікає після якогось навантаження чи просто підтікає. Друга причина – це є проблеми з нервовою системою і всі чинники, які впливають на неї. Зокрема, це є цукровий діабет, травми спинного мозку і тому подібне. Третім буде стояти, напевно, це пологи. Пологи і операції на м'язах тазового дна. Які є види нетримання сечі? Їх є три. Це стресове, імперативне і змішане. Що ж таке стресове? Це від слова стрес. Коли ви відчуваєте, що підтікає сеча, коли ви встаєте, кашляєте або коли виконуєте важкі фізичні вправи. Що ж таке імперативне? Від латині імперативне – це від слова наказую. У вас, в вашому випадку, сечовий міхур стає хазяїном над вами, і він вам повеліває, коли вам потрібно сходити в туалет. І змішане – це є стресове плюс імперативне. Як ми будемо лікувати різні типи нетримання сечі? Давайте розпочнемо з найпростішого – це імперативне. Імперативний вид нетримання сечі лікується консервативно, тобто тут не показано оперативне лікування. Що ж туди входить? Це поведінкова терапія. Я розказую пацієнтам, що потрібно робити, щоб стати хазяїном над сечовим міхуром, а не навпаки, як є в цій ситуації. Другий метод лікування імперативного типу нетримання сечі – це є медикаментозний. Я призначаю пацієнткам певні препарати, і зазвичай 80-90% пацієнтів позитивно відкликаються на цю терапію. Якщо все погано, якщо поведінкова і медикаментозна терапія не діє, ми змушені робити малоінвазивне втручання. Це називається ін'єкція ботулотоксину, ботокса в стінку сечового міхура. І 80-90% пацієнтів відчувають найбільше покращення після цієї процедури. Ну, давайте тоді повернемося до стресового. Якщо ми говоримо про лікування стресового типу нетримання сечі, то це оперативне лікування. Є багато видів цих лікувань, наприклад, введення об'ємоутворюючих препаратів в стінку уретри для того, щоб зменшити просвіт цієї уретри, пластика самої піхви і найдієвіший метод – це слінгові операції, коли вставляється штучний імплант, сіточка, і фіксує уретру, робить в неї кут. І пацієнти відчувають значне полегшення і майже відсутність симптоматики, якщо можна порівняти до операції і після операції. І дає гарні результати від 80 до 96% на успіх. Тому, якщо ви потребуєте правильної діагностики, правильного підходу до лікування, звертайтесь в клініку Оксфорд Медікал, ми вам допоможемо.